Доброго дня, ми з України. Хочу вам представити ось такий гарний брелочок, який можна підвісити як в машині, так і на сумці або ключах.
Розпочинаємо ми в'язання з верхньої частини сердечка. В'яжемо дві однакові деталі. Починаємо синім кольором. В кільце амігурумі я пров'язую 6 стовпчиків без накиду. В наступному рядочку роблю 6 прибавок, тобто в кожну петельку я пров'язую 2 стовпчика. В кінці рядочку ми отримаємо 12 стовпчиків. В третьому рядочку ми робимо прибавку через кожен стовпчик. Стовпчик пров'язуємо без змін, в наступний робимо прибавку. І так робимо до кінця рядочку. В кінці рядочку ми отримаємо 18 стовпчиків. В четвертому рядочку ми будемо робити прибавки через кожні два стовпчика. Пров'язуємо 2 стовпчика без змін, в третю робимо прибавку. І так в'яжемо до кінця рядочку. В кінці рядочку ми отримуємо 24 стовпчика. Отримали ви 24 стовпчика, пересчитайте, і без змін ми тепер в'яжемо 2 рядочка по 24 стовпчика. Пров'язала я першу деталь, і я пров'язала не 2 рядочка по 24 стовпчика, а пров'язала 3. Тому, будь ласка, пров'яжіть ще один рядочок і зв'яжіть ще одну таку саму детальку. Зв'язала я другу детальку. На першій я просто закріпила ниточку з'єднувальним стовпчиком. На цій же ж детальці я відрізати нічого не буду, ми будемо далі зараз їх приєднувати. Подивіться уважно, будь ласка, щоб ці ваші дві детальки були однакового розміру. Для того, щоб сердечко було... Ось так я вивертаю. Це у нас буде отак перша. І пров'язуємо разом. Нам потрібно пров'язати два стовпчика разом. Ой. Перший. Дуже тугенько старайтеся, намагайтеся затягувати. І ось другий.
Далі я зроблю повітряну петлю. Ми її потім в процесі пров'язувати не будемо, але я так люблю, щоб воно потім рівніше просто виходить. І починаємо в'язати. У нас тут залишилось 22 стовпчики, ми їх пров'язуємо по одній стороні 22 стовпчики. Пров'язала я першу сторону, ми дійшли до з'єднання, і в оцю петелечку з'єднання в центр ми пров'яжемо 2 стовпчики. І так само ми будемо в'язати іншу сторону, тобто пров'язуємо 22 стовпчики по самим стіночкам, і потім в наше з'єднання по центру ми пров'яжемо також два стовпчика. Ось ми дов'язали, і в центр я пров'язую 2 стовпчика. Перший і другий. Другий я пров'язую під нашим повітряним стовпчиком. Пам'ятаєте, який ми пров'язували? Все, ми з'єднали наші дві половинки. У нас рядочку 48 стовпчиків. І ми зараз пров'яжемо два рядочка по 48 стовпчиків. Ось я пров'язала два рядочка, у нас виходить дуже гарне сердечко. Будемо робити убавки вже. Через кожні 6 стовпчиків ми робимо убавку. Тобто пров'язуємо 6 стовпчиків без змін і робимо убавки. Убавки я, як завжди, що воно попропало? Убавку я роблю за передні стінки. Ось так підхвачую і убавляю. І знову ж таки ми пров'язуємо 6 стовпчиків і робимо убавку. Так ми пров'язуємо до кінця рядочку.
Я зробила останню убавку, і далі ми будемо приєднувати жовтий колір. Тому синю ниточку я буду відрізати. Після убавки я зроблю з'єднувальний стовпчик. І в цей з'єднувальний стовпчик я буду приєднувати жовту ниточку. І далі в'яжемо жовтим кольором. У нас в рядочку 42 стовпчики, ми їх пров'яжемо без змін жовтим кольором. Тобто я пров'язала 40 стовпчиків, і мені потрібно пров'язати ще 2. Ці два стовпчики я в'яжу на рядочок нижче, пропускаю. Ось моя петелька. Я повинна сюди вводити гачок, але я ввожу його ось сюди. 41 і 42. Бачите, повинна сюди вводити, але я ввожу сюди. Роблю повітряну петлю, я її потім пров'язувати не буду, це для того, щоб підняти рядочок. Наступний ряд ми також робимо убавки через кожні 5 стовпчиків. Пров'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. І робимо убавку. Знову в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5. І робимо убавку. Так ми в'яжемо до кінця рядочку. В кінці ряду ми отримаємо 36 стовпчиків. Ось я вам зараз покажу, я зробила тільки що останню убавку. Ось дивіться, я роблю останню убавку. І ось наша повітряна петля. Ми її пров'язувати не будемо, просто далі в'яжемо ось із цієї першої нашої петельки. Цей рядочок ми пров'язуємо 36 стовпчиків без змін.
Пров'язали ми 36 стовпчиків без змін. Далі я не буду вам показувати, тому що далі в'яжеться все просто. Ми робимо далі убавки через кожні 4 стовпчики, потім ми в'яжемо рядочок без змін. Потім ми робимо 3 убавки, в'яжемо без змін. Робимо потім 2 убавки без змін, рядочок чи один стовпчик убавка і без змін. Опис я викладу обов'язково під цим відео. Ось таке сердечко у нас вийшло, інша його сторона. І зараз ми будемо прикрашати наше сердечко ось такою калиною. Я 4 бубочки вже зв'язала, зараз покажу, як я його в'яжу. Мені більше подобається, щоб було 5 бубочок, тому що 3 якось бідненько, але також гарненько. Але все ж таки буде 5. Я набираю 6, в кільце амігурумі ми набираємо 6 стовпчиків без накиду. Потім в кожен стовпчик ми робимо прибавку. 6 прибавок до кінця рядочку, і в результаті ми отримаємо 12 стовпчиків в кінці ряду. Пров'язуємо 12 стовпчиків без змін. І останній рядочок ми робимо 6 убавок. Я зробила останню убавку, відрізаю ниточку, залишаю собі кінець для того, щоб мені голочкою було зручно закривати петлі. Так, цю ниточку я ховаю. Я беру ось такий маленький шарик наповнювача і буду його запихувати в нашу калину, для того, щоб бубочки мали форму і гарно виглядали. Намагайтеся гарно засовувати наповнювач, щоб нічого, ніякі оці ниточки, волосиночки не торчали. Якщо ви бачите, що вам багато, просто відрізайте його ножницями.
Далі я беру чорну нитку і з оцієї сторони, де ми ще не зашивали нашу калину, ось так я буду робити тут такі стіжки, так як у нас на калині. І все, ниточку я відрізаю і зав'язую тут вузлик. Трошки ниточки я заховала, а все інше я відріжу, воно нам не потрібне тут. Далі я візьму іншу голочку і буду закривати нашу калину, щоб вона ж була в нас гарненька. Ниточку я поки що не відрізаю. Зараз ми з вами зв'яжемо ось такий листочок. Я буду використовувати ось такий зелений колір. Він найкраще підходить до цього сердечка з такими кольорами, тому що той, що я хотіла, він зовсім мені не подобається. Так, для того, щоб зв'язати такий листочок, ми набираємо 5 повітряних петелечок. 1, 2, 3, 4, 5. Потім в другу від крючка петлю ми пров'язуємо 3 стовпчика з накидом в одну петлю. 1, 2, і 3. Далі пров'язуємо два полустовпчика з накидом. В одну петлю один полустовпчик з накидом і в іншу петлю. В останню петельку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Ось такий у нас листочок один вийшов. Далі ми пров'язуємо знову 5 повітряних петель і в'яжемо точно так само, як оцей листочок. Тобто в другу від крючка петлю ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом в одну петлю. Незручний крючок. Так, 1, 2, 3. Потім 2 стовпчики ми пров'язуємо полунакид. Далі ми пров'язуємо 2 полустовпчика з накидом. 1, 2. І стовпчик без накиду. Далі знову наберемо 5 повітряних петель. І так само пров'язуємо 3 стовпчика з накиду в другу петельку. 1, 2, 3. 2 полустовпчика з накидом. Ось 1, 2. І один стовпчик без накиду. Ми зв'язали одну сторону, далі ми набираємо одну повітряну петлю. Якщо ви хочете, щоб отут був хвостик, ось тут, можна просто набрати 3 повітряні петлі і зробити 2 з'єднувальних стовпчика.
Тепер ми ось в початок ми пров'язуємо один стовпчик без накиду і набираємо знову 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Знову 3 стовпчика з накидом в одну петлю, 2 полустовпчика з накидом і один стовпчик без накиду. Як ми з'єднуємо? Тепер нам потрібно, щоб цей листочок стояв ось так гарненько. Тому ми пров'язуємо один стовпчик ось сюди в кінець листочка. І знову пров'язуємо 5 повітряних петель. І точно так же ми в край ось цього листочка пров'язуємо стовпчик без накиду. А в цей листочок, що у нас буде посередині, там, де ми починали в'язати, ось там, де ниточка, ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і закріплюємо наше в'язання. Ось такий листочок у нас вийшов. Ниточки ми потім заховаємо. Я просто взяла, намалювала сердечко ось таке на блокноті, і потім олівцем малюю кордони, де я буду що робити. Я беру звичайну нитку в два сложення.
Я ще, бачите, не закінчувала, тому мені буде...
Я просто беру і по мальованому провожу голкою і вишиваю. Я не спеціаліст у вишивці, мені це не завжди гарно вдається, не дружу з голками. Але це не так важко, як здається на перший погляд. Головне затягувати гарненько ниточку, щоб вона не провисала, а була так натягнутою. Таке сердечко можна прати в пральній машинці, воно не втрачає свою форму, тому що гарно набите. Окрім того, вишивка дуже щільна і все пришито також дуже міцно. Тому олівець, яким я малювала герб, він попреться в пральній машинці, його не буде видно. Ось такий вийшов у нас герб. А зараз ми будемо доводити до ума наш листочок. Ми трішечки його пришиємо для того, щоб він був рівненьким, і обріжемо всі непотрібні ниточки.
Тепер я беру наші всі калинки, ті, що зроблені, зав'язую у вузлик, який буде у нас з лицьової сторони, і протягую всі ниточки через наш листочок. Ви можете це пришити або пришити калинку так, як вам більше подобається. Я просто так ось зав'язую його на вузлик, мені так простіше. Я в'язала десь 5-6 вузликів для того, щоб воно не відпало. Частину ниточок я залишу, і коли я буду прив'язувати, пришивати листочок, я просто ці ниточки заховаю. Обов'язково приколіть булавочками в тому місці, де ви хочете пришити цю калину. І отак тоненькими стіжками ми пришиваємо калину. Коли пришили, я кріплю, у мене це сердечко буде висіти в машині як брелочок. Тому я кріплю спеціальний такий кружочок, на який я буду цепляти ланцюжок. Я дуже міцно завжди пришиваю, прям по 10 разів приблизно роблю стежків для того, щоб воно було міцно і не було потім ніяких нюансів. Закріпляю обов'язково ниточку, декілька разів проходжу по сердечку вздовж та поперек і відрізаю. Всю фурнітуру я замовляю на українському сайті furnitura.ua, дуже гарний сайт, багато завжди знижок. Це не реклама, це просто моє бачення. Ось такий гарний брелочок. В машині виглядає дуже круто.